Важливий крок у наданні громадянам України земельної ділянки у Новгороді-Сіверському вже зроблено. Поки що земельні ділянки міською радою не виділяються через відсутність відповідної містобудівної документації. Проте на останній сесії міської ради депутати затвердили рішення щодо розробки проекту виготовлення детального плану території продовження меж житлового масиву певної частини міста.
Це стосується вулиці Сумської, це стосується вулиці Путивської, Поліської і вулиці е, Героїв Крут, колишньої вулиці Жукова. Тобто на ці земельні ділянки найближчим часом буде розроблений детальний план, який вже буде, е, так би мовити, е, додатком до генерального плану міста, який застарілий, треба це признати. І на підставі розробленого детального плану буде можливість надати земельні ділянки всім бажаючим.
Нині в міській раді знаходиться більше сорока заяв на виділення земельної ділянки. І це не лише від учасників антитерористичної операції, а й від інших категорій громадян і навіть від громадян з інших регіонів.
Позиція моя як міського голови – надати землю всім бажаючим. Хай приїздять люди, хай всі, хто хочуть, будуються в нашому місті. І е- неодмінно ця позиція буде реалізована.
Проте проблема не лише нашого міста, але й взагалі України в тому, що зачасту замість побудови житлового будинку люди використовують землю під городину або для перепродажу, і тому виникають різні ситуації, зауважив міський голова.
По місту немає жодної вільної земельної ділянки для того, щоб видати її для е, того, щоб людина побудувалась. Адже люди побрали в місті, використовують земельну ділянку під городину. Це неприпустимо. Якщо людина взяла для того, щоб побудувати дом на цій земельній ділянці, то вона повинна будуватись там, а не для того брати цю земельну ділянку, щоб з метою її перепродати потім.
Загалом же ті громадяни, які хочуть взяти земельну ділянку, мають звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Там оформлюються заяви до міської ради, додаються інші необхідні документи, серед яких і схема з публічної карти з орієнтовною бажаною земельною ділянкою.